Доброго ранку, мої кошеняточки. Боже, ця весна витягне з мене всі соки. То 15 днів п'янки, сьогодні ровно місяць, як в мене закінчився день народження. Ми його відмічали з 23-го в ніч на 6 березня, 15 днів, 4 дня відходників. Тепер, блядь, оце я 5 днів тому пішов в гості. Поїв, блядь, вяленої рибки. Це вже окуляри надів, щоб не було бачити цих виснажених очей. Дивіться. Скоро від мене один череп останеться. Он. Ну я з сьогоднішнього дня тільки їсти почав. Ой, 3 дня з відра не злазив. Отак от поїли рибку в гостях. Боже, отруївся. Тільки сьогодні, тільки сьогодні. Вже в мене проснувся апетит, а їсти нічого не хочеться. Пішов собі купив чорної смородини, ежевики. Ой, потім думаю, що ще з'їсти? Пішов собі свою любимую формичку взяв і зготовив здорову мультиварку борщу з капусточкою, на курочки. Поїв, і, слава Богу, воно нікуди не вийшло. Ні туди, блядь, ні сюди. Вроде поджелудочна, це же шлунок почали працювати. А зараз он роблю велику-велику каструляку, буду собі варив узвар. Бо пити нічого не хочеться, боже, після той води я вже, блядь, ящик випив той поляни квасовий, бо вже мене ж мутить. Так що отак, мої любі друзі, будьте пильні зі своїм питанням, що ви їсте. Лучше нічого не їсти, чим так от наїсться, як я, потім 3 дня, блядь, обнімати унітаз. Здоров'я, здоров'я, бо коли нема здоров'я, не хочеться нікуди не йти, не красиво одягатися, не в гості, нічого. Лежиш ото, блядь, і думаєш, чи ти здохнеш, блядь, чи ти виживеш. Щас пішов собі, взяв ще пачечку магній B6 антистрес, мелатонінчика, спазмалголчика, бо голова ж 3 дня, боже. Ну все, вроде бы чуть-чуть оживаю. Сейчас піду десь прогуляюсь по Дерибасовській, що мені тут іти, один квартал. Все, вже нічого не болить, нічого. Настраююсь на позитив, чого і вам бажаю. А, тільки дійсно, що сьогодні ночі знову так стріляли по Одесі, це пиздець. Усім мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ. Люблю вас усіх цьомаю. Не хворійте, більше радійте, не сумуйте, все буде файно. Люблю вас цьомаю, мої кошеняточки. Бережіть себе.